Розповім свій шлях у восьмому дивізіоні. Ось такий суперник, це другий мій матч. Перший матч я чогось не записав, я виграв з рахунком 2-0. Далі мені потрібно отримати ще три очки, щоб пройти у сьомий дивізіон. Ось наступний суперник, це другий матч. Суперник в червоному, я в білому. Ось даю пас на Кубо. Кубо по лівому флангу біжить. Далі всередину, скидка, удар, вратар парирує, але на добиванні тут добиває, я забув, хто це. Це Камавінга. Камавінга добиває і рахунок відкрито 1-0. Але далі суперник показав свою силу і було непросто з ним грати. Ось він тут нам намотав, накрутив. Куртуа на місці. Ще атака суперника. Халанд, Салах. Салах, але з правої ноги неробочої пробив мимо. Тепер моя атака. Ібрагімович, удар. У нього Доннарумма на місці. Перший тайм 1-0. Це вже фрагменти другого тайму. Так, тут у нас такий заброс, але Смолінг тут підбирає. Тут кривий пас я дав. Тут, до речі, я, мабуть, дограюсь. Да, це гол. Це тут я дуже багато неточних передач дав. І це призвело, що Салах забиває легкий м'яч. З близької відстані, з підкруткою забиває мені гол. От такий ще небезпечний навіс був, але тут мимо. Тепер моя атака, вже 83 хвилина. По лівому флангу. Навіс, але удар не вийшов. Накрив суперник. Ну і перший, верніше другий матч, нічия 1-1, і в мене вже 4 очки, але треба, щоб перейти в наступний дивізіон, отримати 6 очок. Це знов повтор голу Камавінга і повтор голу суперника. Ось тут пас я не точно дав, і суперник перехопив і на Салаха тут розстрілює з близької відстані. Так, це другий суперник, такий у нього склад, міцний доволі таки. Суперник з України, до речі. І окрім того, що склад дуже міцний, він дуже гарно грає. Він мене По-моєму, це цей суперник, да, мабуть, цей, восьма хвилина вже 1-0. Коротше, він мені розгромив. Я, мабуть, з цього матчу я вийшов. Зараз, коли другий м'яч я пропущу, тут я намагався, от була у мене атака. Ні, тут все перехоплюється. Ну, суперник дуже гарно грав. Хоча я не знаю, що він робить у восьмому дивізіоні. Другий м'яч. Гарно поклав лівою ногою. Це Мессі, мабуть. Да, це Мессі. Ліва нога. Так, ну і тут щось я намагаюся зробити, але суперник забирає. Він все вигризав, все відбирав. У мене взагалі нічого не виходило. Я зрозумів, що мені тут ловити нічого, і я. А, і тут ще третій заб'є, да? А, ну тут мені повезло. Мессі міг ще третій забити. І тут я виходжу з цього матчу. Програв. Коротше, перша була перемога, друга нічия, третя поразка. Тепер ще один матч. Ось такий суперник. Суперник в білому. І, мабуть, одразу я пропускаю. Хен Мінсон знов таки на початку першого тайму, 10 хвилина. І тут, мабуть, суперник ще один забиває. Ні. Хоча. Ні, тут я відіграв. Ось тут знов таки <laughs> по-тупому програв, ну, м'яч віддав і пропускаю. 2-0, ну потім я не захотів вже виходити в другому матчі поспіль. Я вирішив, треба грати, щось. Це вже другий день, коли я грав, щось не йшла гра, я вирішив, пофіг, який буде результат, треба, ну, якби почувствувати гру, да. Якби руку набити, от тут третій міг пропустити, щоб розім'ялись пальці, щоб трохи звикнути до гри. Я вирішив далі грати. Ось такий був у нього склад. До речі, Смолінг, Блінд в мене теж такі є, але їх з Блінда я на лівому флангі зараз використовую. Так, от тут у мене така була атака з участю Ібрагімовича. Тепер тут багато пасів, навіс, але воротар бере суперника. Ще одна атака Декетелаєра. І на добивання, як тут не забуваю Кубо, я не знаю. Кубо маленького зрісту. Тут якісь я роблю зміни. Діл Росан, до речі, вийшов цей. І, мабуть, він заб'є гол. Мені здається, що саме він в цьому матчі заб'є.
Ось я перехоплюю, мабуть, зараз буде гол. Ще от на фоло це Діл Росан, да, і ось він забиває. Тільки вийшов на заміну і відразу відзначився. Ну, класна картка. Недаремно я його взяв. Три зірки, але він біст. Він гарна моделька, гарно біжить, гарно б'є, як бачите. Ну і я в цьому матчі, до речі, оці початок провалив. Бачили як, а далі я, в принципі, гра була за мною, але я забив тільки в цьому матчі один м'яч, тільки от зумів у Кубу міг забивати тоді головою. Да? Ось ще момент. Коротше, там куча в мене було моментів, але я не дотиснув, 1-2 програв цю гру. У мене ще також наступний суперник Ромаріо, Канте, Роберто Карлос. Такий цікавий склад, Рібері там наче був. Коротше, в мене досі 4 очки, треба ще набирати 2 очки. Хоча б одну перемогу чи дві нічиї. Ось наступний суперник. Я в темній формі. Так, суперник. Чи це я забиваю? А, я в білій формі, це я забиваю, Ібрагімович, да. 1-0. Ібрагімович класним ударом. Да, я в білій формі. Повтор навіть суперник не виключив, дав подивитись. Ібрагімович класно прийняв, класно ударив. Причому лівою ногою, не робочою. Ще моя атака, ще Ібрагімович. Воротар парирує і тут не добиває, як тут не попав. Да, тут я повинен був 2-0 вже вести. Тут щось якась суєта біля моїх воріт. Ще моя атака наприкінці першого тайму, але мимо. Збивають, да, збили Куба, це вже другий тайм. Штрафний б'є Ібрагімович. Непогано, але трохи вище. Суперник атакує. Лівий фланг, пас в центр, удар. Куртуа на місці. Кутовий суперника. Я тут виношу. Тут вже 80-та хвилина. Пас в центр, удар. Кутовий зараз буде. Розіграю кутовий. Розіграю зараз навіс і удар. Ух. Це, до речі, Абуміянг наче бив. Це вже я заміни зробив. Тут суперник дуже помиляється воротарем і Куба забиває. <laughs> Причому воротар відбиває, але якось так не ну, Погано, коротше, відбиває. До речі, це Кан. Це Кан. Кан колись був в якійсь версії PES дуже непробивний воротар, а це вже не перший раз я бачу, що він так лажає. Ось тут я ще мав робити 3-0, а тут Кан вже спас. Спасає Кан. Він вийшов з воріт, треба було перекидати, мабуть, чи пас давати, я щось так розгубився. Але рахунок дозволяв помилитись, тут 2-0. Але не забив я, забиваю тобі. Ось в цій атаці, мабуть, зараз суперник заб'є. Якось тут, от зараз, знов я таки вибиваю на суперника вже котрий раз. І суперник забиває мені на останній хвилині, навіть вже час вийшов. Ну, тут я тільки розвів і відразу свисток був. Нарешті перемога. І ось таким чином я переходжу нарешті в сьомий дивізіон. Наче в сьомий. <laughs> Щось я вже сам забув, да, в сьомий. Радість моїх гравців. Ось. Так. Кучі переходити, пропускаю інші матчі і переходжу до сьомого, ось, да, до сьомого дивізіону. Ось такий був мій шлях. Не знаю, чому я перший матч не записав, але там я переміг 2-0. Там, до речі, у суперника був дуже гарний склад. Але я переміг, ну, доволі переконливо. Суперник не дуже гарно грає, як виявилось. Ось таким чином був мій шлях до сьомого дивізіону. Як буде розгортатись всі дії в сьомому дивізіоні, я теж запишу для вас геймплей всіх матчів, ну, всіх, от як зараз, цікавих моментів. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім всього доброго, до побачення.